Правоохоронці Слов'янська та району завершили чергове профілактичне відпрацювання ввіреної території. В результаті оперативної комплексної перевірки був виявлений один підозрюваний в участі в незаконних збройних формуваннях і 11 за підозрою у скоєнні майнових злочинів. Один з підозрюваних в шахрайстві, 10 у вчиненні крадіжок особистого майна громадян. У першу чергу увага при перевірці зверталась на громадян, які раніше притягувалися до кримінальної відповідальності. Зокрема, за статтею 260 «Створення непередбачених законом збройних формувань або участь у їх діяльності Кримінального кодексу України» було перевірено 56 осіб, які перебувають у розшуку. У проведенні профілактичних заходів були задіяні всі підрозділи міськвідділу, співробітники ДАІ та додані сили. Так, при інструктажі особовий склад отримав розпорядження проводити також перевірку автомобілів та телефонів. Більше 300 одиниць транспортних засобів та 35 мобільних телефонів громадян було перевірено. В результаті було виявлено один мобільний, який перебуває у розшуку. Дані про виявлені злочини внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За всіма фактами будуть прийняті процесуальні рішення згідно чинного законодавства.
На данный момент городской отдел работает в штатном режиме, занимаемся охраной общественного порядка. Громадную помощь нам оказывают это силы Национальной гвардии, силы специальных батальонов милиции, сводные загоны, сводные отряды, которые работают у нас здесь, на территории города Славянска.